Доброго ранку, малята! Я вас знову рада вітаю на нашому новому занятті. Сьогодні ми з вами знову будемо говорити про звуки та познайомимося з новим звуком. Малята, до нас сьогодні поспішають гості. А хто ж до нас прийде, відгадаєте? Коли відгадаєте, що ж звучить, який музичний інструмент? Ведмедик прийде з барабаном. Коли ви почуєте звук барабану, то це буде йти ведмедик. Лисичка з дзвіночками, а зайчик з маракасами. Будьте уважні, діти. Та поки ми з вами грали, до нас у гості завітала дівчинка. Послухайте казочку про неї. Жила собі дівчинка Цвітанка. Вона охоче ходила до дитячого садочка. Весело й затишно було Цвітанці з вихователями та дітьми в групі. Часто Цвітанка гралася зі своїми ляльками. Коли ляльки починали бешкетувати, вона їх тихенько заспокоїла. Тссс. Малята, а що полюбляла дівчинка Цвітанка? А як же вона заспокоїла своїх ляльок? Дійсно, вона казала їм «Тссс». Який же звук виходив у дівчинки Цвітанки? Це був звук Ц. Який же він? Як ви гадаєте, який це звук? Ми можемо його тягнути, але не співати. Ми його можемо почути та вимовити. А раз, витягну, раз ми його співати не можемо, то в якому будиночку він живе? Правильно, в синьому будиночку. А зараз я вам пропоную зробити вже знайому вам вправу, яка називається ведмедик. А що ж любить робити ведмедик? Він дуже любить мед. Поставте долоньку перед собою, тільки трішечки далі від губ. Язичком робимо вверх, не торкаючись долонь, долоньки знизу вверх. І сховали язичок. Знову те саме. Ну що, малята, у вас вийшло? А коли ведмедики наїлися, то вони облизують губи. Верхню губу, а потім нижню. Це вже зробіть без мене.
І потирають животик. У, як ведмедики наїлися. І у нас з вами залишилася одна вже знайома вам гра, яка називається «Чарівний мішечок». Будемо з вами називати слова, в яких сховався звук «ц». Що ви бачите? Це ж цирк. А тепер повторіть за мною. Ц, цирк. А це, дійсно, це ножиці. Ножиці. А це, правильно, це яйце. Яйце. Це цап. Ц, цап. Дійсно, олівець. Олівець. Ну, а це вже сонце. Сонце. Молодці, малята. Діти, а хто до нас сьогодні в гості завітав? Про який звук ми сьогодні з вами говорили? В якому будиночку він живе? А чому? А на сьогодні наше заняття закінчилося. До побачення, діти, до нових зустрічей!